Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Повторний наступ Росії може початись двадцять четвертого лютого. На Волині врятували пацієнта, у якого зупинилось серце. Волинянин організував наркобізнес в колонії. Почну, як завжди, з позитивних новин. сто двадцять дев'ять тисяч тридцять – саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла ще шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали два танки, п'ять артилерійських систем і багато іншої техніки окупантів. На наступне ж відео можна дивитись вічно, а на ньому наші захисники вправно нищать ворога. Це робота чотириста шостої артбригади, яка знищила російський З Р К «Тур». Відео, зазначають військові, зняте на лівобережжі Херсонщини. Та поки не всі вороги стали добривом, щоденно продовжують гинути цивільні українці. Ввечері першого лютого російські кати вдарили по Краматорську. Ракета влучила у житловий будинок. Там повністю зруйнований один під'їзд. Ще два під'їзди вціліли, але значно пошкоджені, як і вісім будинків поблизу. Станом на сьому ранку другого лютого відомо про трьох загиблих. Травмовано вісімнадцятеро людей, з них восьмеро у лікарнях. А це зруйнована чотирнадцятого січня багатоповерхівка у Дніпрі. Лише днями рятувальники дістали з-під завалів домашню кішку. Вона два з половиною тижні просиділа в заблокованій квартирі. Діставали чотирилапу за допомогою підйомника, адже потрапити у приміщення через під'їзд було неможливо. Масштабна пожежа сталася в окупованому Севастополі. Спалахнуло в будівельних будиночках. Жертвами вогню стали щонайменше семеро будівельників траси Таврида. Площа пожежі перевищила двісті квадратних метрів. На Волинському та Поліському напрямках, йдеться у ранковому зведенні Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Росія може розпочати повторний наступ у річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, сказав міністр оборони України Олексій Резніков. Він вважає, що росіяни можуть атакувати за двома напрямками – це Донбас та Південь. За його словами, наразі Кремль мобілізував п'ятсот тисяч солдатів.
Більше не фанат Росії. Наступний сюжет про пенсіонера з Луцького району, який минулого року переконував односельців та нашу знімальну групу в тому, що Росія – друг України. За сказане на камеру, чоловік нині на лаві підсудних. Йому світить п'ять і більше років за ґратами. Про новий поворот у справі та лист, яким ще нещодавній фанат Росії ошелешив суддю та прокурора. Дивіться далі.
А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
Так не лише вважав, але й переконував сусідів і журналістів дванадцятого каналу житель села Сокиричі Луцького району. сімдесятисемирічний Володимир Лісков запевняв, якби бандерівці не поїхали на Донбас, війна б не почалась.
Мене дуже турбує те, що зараз е, українські збройні сили по мирному населенню, по Донбасу, по Донецьку, по, другій, по інших населених пунктах гатять тими американськими пушками.
Нині пенсіонера судять за виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. До слова, на лаві підсудних чоловік вже не вперше. Навесні минулого року сусіди здали Ліскова ес бе у. За це він покарання вже відбув. Тепер же мусить відповісти за слова, сказані журналістам.
Мені з радянських часів засіло в голові, що ми з росіянами братні народи. І я вважав, що ми можемо порозумітися.
Так, чоловік пояснює свої ворожі висловлювання вже цьогоріч, першого лютого. Щиросердне каяття пенсіонер Володимир Лісков зачитує перед суддею, прокурорами і адвокатом під час чергового засідання.
Я потрапив в лікарню з серцевим нападом, півмісяця там був. Я кажу, у мене було достатньо часу.
Достатньо часу для того, аби розібратися, хто такі росіяни, хто розпочав війну і хто вбиває українців.
Я зрозумів, що і в чотирнадцятому році, і зараз це все наслідки того, що Путін і російський народ задурманені ідеєю створення Великої імперії, щось на кшталт Радянського Союзу. Зараз я зрозумів, що це загарбницька війна, і вона несе жахіття, розруху і смерть всьому українському народу.
Чоловік запевнив, думки про братній народ вже в минулому.
Мені насправді шкода, що я говорив такі дурниці.
Ба більше, за словами обвинуваченого, він і сам боїться нападу росіян.
Не дай Бог почнуться воєнні дії зі сторони Білорусі. Тоді я не впевнений, чи я, чи моя дружина і такі, як ми, люди похилого віку, зможуть пережити все це.
Нині доля пенсіонера ще не вирішена. За виправдовування і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України йому загрожує від п'яти років позбавлення волі. Втім, сказане сьогодні на суді може вплинути на строк покарання.
Наявні такі пом'якшуючі обставини, як щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Тому, певно, при винесенні відповідного вироку буде враховано це судом.
То це може пом'якшити йому покарання.
До того ж, захисник Лєскова просить у суду призначити судово-медичну експертизу. Мовляв, чоловік у поважному віці та ще й після серцевого нападу.
На думку сторони захисту, у Ліскової наявні тяжкі захворювання, і при проведенні відповідної експертизи необхідно встановити, чи може він відбувати покарання в місцях позбавлення волі.
Долю волинянина, який на сімдесят сьомому році життя усвідомив, що росіяни вбивають українців, вирішуватимуть символічно двадцять четвертого лютого, у день, коли рік тому Росія почала повномасштабне вторгнення на наші землі. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Організували наркобізнес в колонії. Таку злочинну групу виявили на Рівненщині. Налагодив схему тридцятитрьохрічний волинянин, що останні п'ятнадцять років перебуває за ґратами. Там він вважався смотрящим, тобто авторитетом серед інших ув'язнених. Тож двох із них залучив до своєї діяльності. Ще трьох спільників знайшов, так би мовити, на волі. Вони передавали заборонені речовини у в'язницю, зокрема канабіс, бупренорфін, метадон та трамадол. У цьому їм допомагав ще й працівник, що виконував роботи на території колонії. Ув'язнені й самі вживали наркотики і продавали іншим. Слідство встановило, що таких випадків було щонайменше дванадцять. Не пропустив пішохода – заплати. У Луцьку покарали керманича-порушника. На вулиці Ковальській водій не зупинився перед пішохідним переходом і не пропустив пішохода. Просто поїхав далі. Порушення не залишилось непоміченим патрульними, які притягнули чоловіка до відповідальності. За таке порушення йому загрожує штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Волинські лікарі врятували чоловіка, у якого зупинилося серце під час операції. Сталося це у Ковельському ем те ем о. Швидка привезла сорокавосьмирічного пацієнта у критичному стані з гострим інфарктом. Його серце могло зупинитися будь-якої миті, тож медики взялися негайно оперувати волинянина. Найгірші очікування підтвердилися, і серце Олександра Сащука таки зупинилося. Однак лікарям вдалося повернути чоловіка до життя. Чотири дні його життя підтримувала система штучного кровообігу, і вже на п'яту добу стан покращився. Нині волинянин почувається добре і продовжує реабілітацію. Понад три тисячі волинських фермерів освоїли торік дев'яносто мільйонів гривень через Державний аграрний реєстр. Програма фінансувалась за європейські гроші. Таким чином, минулого року Волинь увійшла до трійки областей, аграрії якої найбільше користувалися цією грошовою допомогою, повідомляє Суспільне. Віктор Бошель – один із тих, хто отримав таку фінансову підтримку. Тоді, каже господар, мав двадцять шість корів.
Тож отримав її на велику рогату худобу. На кожну тварину виділяли понад п'ять тисяч. За ці гроші купив міндобриво, засоби захисту рослин і заготовив силос для худоби. Нині ж, за інформацією Департаменту агропромислового комплексу, серед волинських фермерів у Державному аграрному реєстрі є майже шість тисяч людей. Кожен з них може претендувати на грошову підтримку. Вісім з половиною тисяч стільки ламп розжарювання обміняли лучани станом на перше лютого. При тому, що така програма запрацювала лише у понеділок, тридцятого січня. Замість них отримують енергоефективні лампочки. Загалом можна обміняти п'ять штук. Наразі до Луцька надійшло двісті вісімдесят тисяч лед-ламп, однак вже найближчим часом отримають ще сто сімдесят тисяч. Здійснити обмін можна у вісімнадцяти відділеннях Укрпошти обласного центру. В інших містах та селах Волині програма буде доступною до кінця лютого. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!